Привіт, народ! Треба поговорити. Російський диктатор Владімір Путін взяв участь у Східному економічному форумі. Ну як взяв? Вляпався. Після перегляду трьох годин його участі у панелі стає зрозумілим, чому цар останнім часом так не любить великих заходів. Ні, звичайно, спіч був про те, що кількість надоїв збільшується в геометричній прогресії. Але фейлів назбирався цілий букет. Доволі часто провокував ці фейли російський пропагандист, модератор Ілля Доронов, якого внесено до українських санкційних списків за поширення кремлівських наративів. Чи то Доронов вирішив створити видимість, що в Росії нібито є свобода слова, чи це своєрідний протест, але його питання ставили Путіна, м'яко кажучи, у незручній ситуації. Можливо, не виключаю, Доронова колись спробують зробити аналогом Овсяннікової. Тим не менш, для себе я виділив своєрідний топ десять фейлів на Східному економічному форумі у Владивостоці. Звичайно ж, з вуст Владіміра Владіміровича. Номер один. Російські арештовані активи за кордоном. Путін фактично махнув рукою на кошти російського Центробанку, заморожені в світі.
То, что наши золотовалютные резервы заморозили. Да мы уже в два раза больше заработали.
За різними оцінками мова йде про триста-триста п'ятдесят мільярдів доларів. До слова, нещодавно була новина, що російські активи в США, Великій Британії, Німеччині, Італії та Франції будуть заморожені до повного відшкодування Москвою збитків за війну проти України. Своєю відповіддю Путін фактично посилив вимогу України про передачу не лише конфіскованих коштів російських олігархів чи прибутків з активів, а самі російські вкладення. Це вкрай важливо. Номер два. Путін фактично змушений констатувати проблеми в економіці. Особливо мені впало в око відповідь щодо облікової ставки. Очільник Кремля був змушений констатувати, що вартість кредитних коштів для бізнесу росте. Відповідно, є проблеми зі зростанням самої економіки. Також довелося віддуватись і за обвал рубля.
Ключевая ставка влияет, конечно, на стоимость денег, на кредиты коммерческих банков, а это, безусловно, сдерживает кредитование экономики, а значит и ее рост.
Тобто Путіну важко про це говорити, і він переводить стрілки на очільницю Центробанку Ельвіру Набіулліну.
Я сейчас тоже вдаваться в детали не буду, с Набиуллиной поговорить, она вам расскажет.
Диктатор навоюється, а умовні технократи хай розгрібають? Номер три. Путін вивів формулу «добре там, де нас нема» на державний рівень. Поясню.
Коментуючи ідею створення нового коридору з Індії до Є С без участі Росії, Путін наголосив, що це добре для Р Ф. Лише уявіть.
Индия, Ближний Восток, Европа. А России там нет, Китая там нет.
Это нам на пользу, нам это будет только помогать развивать логистику. Чем больше этих маршрутов, тем лучше.
Тут можна погодитись, чим менше участі Росії, тим краще для світу. Номер чотири. Дизеля нема. Взагалі. І тут Путін прямо звинувачує свій кишеньковий уряд. Хоча нагадаю, що скандал у публічну площину з проблемами е, з пальним вивів міністр Дмитро Патрушев, син секретаря Радбезу Р Ф Ніколая Патрушева.
Правительство не среагировало своевременно на вот эти изменения.
Цар хороший, бояре погані. Це ми зрозуміли. Але дизеля все рівно немає.
Да-да-да, дизелькой. Но ее просто, просто физически стало не хватать.
Номер п'ять. Путін розхвалив Ілона Маска настільки, що ледь не видав у Маскові московського агента.
Что касается частного бизнеса Илона Маска, он, безусловно, выдающийся человек. Это надо признать. У него многое получается, в том числе и при поддержке американского государства. Мы со своей стороны тоже намерены развивать эту работу. И в Роскосмосе принято уже решение, поддержанное правительством, что мы будем привлекать. Мы уже привлекаем.
Ну ви зрозуміли. Привлікають. Інцидент зі Старлінком в районі Криму, який було доволі широко обговорено в засобах масової інформації напередодні, набуває нових обрисів. Номер шість. Пояснюючи, чому населення Росії впало на понад півмільйони за рік, Путін фактично обнулив своє двадцятитрьохрічне правління.
За прошлый год население страны сократилось на пятьсот пятьдесят пять тысяч человек.
Связано это с уровнем жизни. У нас два спада огромных. Это тысяча девятьсот сорок третий год, сорок четвёртый, когда было, ну, резкое падение рождаемости.
Угу.
И начало девяностых, к сожалению. Опять мы опускаемся в эту демографическую яму.
Тобто Путін фактично констатував, що його економічно-соціальна політика веде Російську Федерацію і весь російський народ до самознищення. Когось це дивує?
Каждый год на протяжении восьмидесяти лет нужно ввозить по триста девяносто тысяч мигрантов.
Номер сім.
Путіну в обличчя сказали, що його держава втрачає талановиті прошарки, які просто покидають Р Ф.
Параллели нынешнего времени с тридцать седьмым годом. Мне на ум приходит другое, девятьсот двадцать второй год, так называемый философский пароход. Сейчас у нас несогласные сами уезжают. Страна снова лишается талантливых людей. Вот как эта потеря, по вашему мнению, скажется на развитии России?
Пострадала ли от этого российская культура? Ну, наверное, если это талантливый человек, который мог бы здесь что-то сделать, уехал, наверное, что-то мы потеряли.
Відповідь порвала. Якщо повернуться, будуть проповідувати нетрадиційні цінності.
Будет капать на мозги миллионам наших граждан и продвигать, продвигать какие-то нетрадиционные ценности.
Володя, з Кабаєвою все нормально, а? Номер вісім. Здивували слова Путіна і про те, що начебто в Україні прийнято якийсь декрет із забороною перемовин з Росією.
Если Соединенные Штаты считают, что Украина готова к переговорам, но пусть тогда отменят указ президента Украины, который запрещает вести переговоры.
Насправді це повна і тотальна брехня.
Сначала они должны отменить указ, запре-, декрет, запрещающий вести переговоры. И заявить о том, что они хотят, готовы к этому, вот и все.
Натомість є рішення Ер Ен Бе О від кінця вересня минулого року, де Радбез констатує неможливість перемовин з Путіним. Тобто це фіксація наявного факту, а не заборона до подальших дій. Також у питанні українських втрат Путін трошки перегнув у брехні, випередивши Конашенкова. Останнього так, мабуть, і лишать без роботи. Номер дев'ять. Путін, назвавши помилку введення Радянським Союзом танків у Чехословаччину та Угорщину в другій половині ХХ століття, фактично повністю розбив у друзки нинішню політику Кремля. Просто зацініть.
Это, вот эта часть политики Советского, Советского Союза была ошибочной и, и вела только к напряжению отношений. Нельзя, нельзя ничего делать в сфере внешней политики, что идет в явное противоречие с интересами других народов. Вот и все.
Ну і номер десять. Путін фактично підтвердив дані українського генштабу і нашої розвідки про підготовку нової мобілізації на болотах.
<clears throat> Мы провели частичную мобилизацию, как известно. триста тысяч человек мы призвали. Значит, сейчас, сейчас у нас вот за последние шесть-семь месяцев добровольно Подписывают, подписали уже <clears throat> контракты на службу в вооруженных силах и в добровольческих подразделениях двести семьдесят тысяч человек.
Это дополнительно к мобилизации, это частичный.
Ну, конечно, это вот за последние шесть-семь месяцев.
Ага.
<clears throat> Больше того, <clears throat> больше того, у нас этот процесс продолжается. Ежедневно тысяча-тысяча пятьсот человек приходят для подписания контракта.
Правда, те, що Путін називає добровольним, є добровільно-примусовим із наголосом на останнє слово. Загалом цей вихід Путіна на публіку мав би викликати у росіян великі питання стосовно адекватності свого президента. Він продовжує втрачати зв'язок з реальністю. Українцям же все зрозуміло. Треба посилювати донати Силам оборони України. Друзі, ви знаєте прекрасно, благодійні фонди, громадські організації, яким ви довіряєте, продовжуйте перераховувати їм донати, допомогу, робити це максимально ритмічно. Хто може п'ять гривень, перераховуйте п'ять, десять, десять, тисячу, тисячу. Все в залежності від ваших можливостей. Підтримуйте українських захисників. Таким чином ми будемо наближати перемогу. До перемоги! Слава Україні! І до зустрічі!